Вічна молодість неможлива. Навіть така перепона, як самоспостереження, зробила б її неможливою. Так сказав колись письменник Франц Кафка. І, напевно, мав рацію. Проте сучасні вчені доводять, що, можливо, вічна молодість і неможлива, але її можна значно подовжити. Це програма «День». Вітаю усіх. Будьте з нами наступні п'ятнадцять хвилин, і ви проведете свій час з користю.
Фітоконцентрати – лікарські засоби, котрі отримують виключно із рослинної сировини, застосовуються для оздоровлення та профілактики, значно підвищують імунітет. Сьогодні ви дізнаєтесь, від активізації яких ферментів залежить омолодження і оздоровлення організму.
І детальніше про це запитаємо Володимира Пилипчука, генерального директора науково-виробничого об'єднання «Екомед». Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Володимир, от я не знаю, це такий модний бум, ну на сьогоднішній день про омолодження не говорить хіба що лінивий. Дуже багато всього пропонується. І от останнім часом з'явився такий термін, я б навіть сказала, модне таке слівце, як карнізон. Не всі знають, що це означає, але наскільки я вивчала матеріал, не зовсім відома біологічна, не до кінця, вірніше, відома біологічна роль карнізону в сучасній науці. Ви можете, як вчений, в першу чергу, пояснити, з чим ми маємо справу, чи не є це черговою фікцією?
Справді, карнізон є дуже важливим елементом для омолодження. І правильно сьогодні провідні вчені світу роблять, що вивчають його дію і пробують провадити. Да, і багато що зараз виробляється харчових домішок, якраз які, які як би це очищена амінокислота. Карнізол, да, справді, та одна з амінокислот. І, мабуть, одна з найважливіших в нашому організмі. Що таке амінокислоти? Це цеглинки. Цеглинки, з яких будуються наші білки, тобто клітини, наші тканини. Але ж, давайте замислимося. От у нас лежить купа цегли. Що, як ми будемо дивитись на неї, чи вона у нас є, що з неї буде будинок, чи, чи, чи виникне якась дуже гарна споруда? Ні. Що треба? Треба, щоб був інженер, треба, щоб були майстри, треба там всякі там розчини і супутні матеріали.
Будівники, <laughs> так.
Тільки тоді. Так і так. Можна приймати оцю амінокислоту, яку зараз досить багато підприємств і за кордоном, навіть в нас випускають. Але ж якщо не буде оцього супутніх матеріалів, а їх, а їх немає.
Супутніх матеріалів, як ви сказали.
Чому немає? Знаєте, вузька спеціалізація нашої медицини. Оце розділяє власне, оце настільки кожен займається, от, ковиряється свої молекули, І не може оце все звести разом, щоб справді це було ефективно. Тому що оце можна на прикладі діабету вивести. Наприклад, діабет – це ж не просто нестача інсуліну. Деяких людей достатньо підшлункова виробляє цього інсуліну. Але він неактивний, він там холостий, до нього немає, скажімо, там рецепторів і так далі. І тому при, навіть при наявності інсуліну людина все одно хворіє на діабет. Так і тут.
Тобто,
Якщо ми будемо просто, просто використовувати оцю амінокислоту, ми, ну, можливо, можливо, якийсь невеликий ефект буде, да.
от бачите, люди почули, що має допомогти, і, можливо, ринулися до аптек для того, щоб придбати, не розуміючи, як він діє. Ви знаєте, на моє здивування, статті, які в інтернеті присвячені кортизону, очевидно, все ж таки ця тема ще не стала на рельси, знаєте, популізму. Достатньо на такій, ну, науковій основі. І, наскільки я зрозуміла, йдеться про те, що карнізон відповідає за перешкоджання швидкому окисленню білків. А зараз багато інформації про те, що старіння організму напряме залежить від окислення. От що це означає, який практичний зміст це має і від яких, зрештою, недугів, крім, власне, старіння організму, це може захистити?
Це дуже важлива амінокислота, з якої утворюється такий спеціальний фермент, подвійний поліпептид, от він же відіграє оцю важливу роль молодості. Фактично в нашому організмі з цієї, я підкреслюю, не сама амінокислота, з неї синтезується основними нашими клітинами, якими основними головними клітинами? Клітини головного мозку синтезують цей подвійний поліпептид. Клітини нашого серця синтезують. Наша шкіра і та синтезує, синтезують слизові, скелетні м'язи синтезують, синтезує навіть наш хрусталик. Да. Все синтезує.
Тобто практично...
Головні тканини синтезують його. У молодості його виробляється достатньо. І тому, поки його достатня кількість виробляється, людина, ну, в юності ще зберігає такий молодий вигляд. Далі, от, не тільки він, а ті ферменти, які допомагають йому виконувати свої функції, все, все це, скажімо, затихає. І, звісно, ми починаємо там старіти.
Тобто функція карнізону затихає, тому що, ну, якби нестача отих супутніх матеріалів, які ви сказали, які допомагають йому бути активним.
Ні, ну, не тільки.
Чому так стається?
Це ж фермент. Фермент, утворюючі функції, на жаль, нас не тільки з віком затихають. При нашому, сьогодні, при наших технологіях, да, виробництва харчових продуктів, це при наших ліках, які мають такі побічні дії, все це настільки погіршує, скажімо, ферментоутворюючу функцію, в тому числі і в цьому напрямку.
Ми ще й самі їх затихаємо.
І тому сьогодні, скажімо, сучасні продукти харчування, сучасні препарати, сучасні ліки, все це прискорює старіння, а раз прискорюють старіння, значить от перешкоджають нормальному синтезу оцього подвійного поліпептиду. І тому тут, скажімо, без допомоги Сторонньої допомоги організму, якщо хто не хоче старіти, сьогодні не обійтись.
Якщо ви сказали, що практично, ну, кожна частинка нашого організму, кожна клітинка виробляє цей фермент, да, ну, принаймні так, в більшості, це значить, що його наявність в достатній кількості в організмі відповідає, окрім молодості, вибачте, і за здоров'я е, організму.
Ну, більшість, більшість, скажімо так. Да, обов'язково.
Е, ну, тобто, в яких галузях ми можемо його застосовувати? Від чого е, достатня кількість е, карнізону може нас убезпечити в плані хвороб?
Ні, ну, знаєте, достатня кількість, я ще кажу, не, не убезпечить. Просто, от, скажімо, нормалізація цих процесів, які він творить, це допоможе.
Угу.
От, наприклад, ми пішли по такому шляху. Ми не рекомендуємо нікому приймати цю амінокислоту, тому що це малоефективно і, да, я скажу, неефективно.
Це як хімічні, це як хімічні вітаміни приймати, немає.
Ну, але ж, але ж давайте замислимося. Все ж таки, це ж, це ж, можна сказати, фермент. Його, ну, інколи його називають нейрогормоном молодості і так далі. Ну, ферментоутворююча функція, з чого назвали? В першу чергу вона пов'язана, первинне ферментоутворення пов'язана з підшлунковою, з функціями, секреторними функціями тонкого кишечника. Отут їх все починається, тут синтезується. І саме оці ферменти допомагають нашим оцим клітинам, як клітинам мозку, клітинам серця, там, скелетним м'язам і так далі, що я вже перераховував, допомагають синтезувати і правильно, і створні тільки, до нього ж повинні бути ферменти, які його активізують, повинні бути відповідні рецепторні механізми, тобто спеціальні молекули, без яких це все не працює. І тому ми, наприклад, да, ми створили справді засіб, який фантастично тут діє, але ми прив'язали його як саме до, скажімо, до ферментоутворюючої функції, підшлункової функції тонкого кишечника, де більшість ферментів нашого організму відповідає. Саме оці ферменти розщепляють їжу нашу до амінокислот. Ну, без цього розщеплення все одно нічого не буде. Uh-huh. От ми створили такий панкрен. У нас панкрен є, це препарат, який покращує функцію підшлункової залози, нормалізує її секреторні функції, зовнішні секреторні. Але ж тут не залежить від самої підшлункової, саме ці ферменти допомагають нашим тканинам синтезувати. Тому, і тому ми модернізували його, назвали панкрен О. Панкрен О, справді О, це що таке важливий препарат. Омоложуючий, панкрен омоложуючий. Ви знаєте, ну, дія фантастична. От, допустимо, якщо люд, більшість людей, як описують, я приймаю, і вже через там десять-п'ятнадцять хвилин у мене така легкість спускається з голови нижче, нижче, все тіло становиться легким, як в молодості, я починаю краще бачити, у мене все, все починає працювати.
А все від того, що краще засвоюється їжа.
Але ж ми використовуємо інше. От, наприклад, у нас дуже ефективний препарат, от діабетин. На сьогодні ми теж довели до такого рівня, що навіть спеціально приїжджають люди з дуже розвинутих країн саме за цим засобом. Но коли ми додаємо до нього, наприклад, капаємо дозу там, там сорок-сорок п'ять капель там, діабетину, Наливаємо води, а потім додаємо ще п'ятнадцять крапель панкрену О. Взагалі дія дає фантастична. Те ж саме, якщо ми додаємо до кордевіту, наше серце за один день вже не можна пізнати. Те ж саме, якщо ми додаємо до світанку, знову там печінка, ну знаєте, працює все, з першого дня починає краще. А чому? Тому що світанок виступає як той майстер, інженер, який все це формує, а, а от і тоді оця цегла перетворюється на гарну, на гарну будівлю.
Під назвою.
Знаєш, вона перетворюється або на якийсь храм, або перетворюється, знаєте, ну, на, на якусь...
Е, Пане Володимир, з того, що ви розповідаєте, видно, що е, проводилися і не одне клінічне дослідження. Давайте ми послухаємо вашого пацієнта, котрий за власним досвідом може е, поділитися своїми відчуттями. Будь ласка.
С Владимиром Сергеевичем Пилипчуком, с которым мы долгое время беседовали, мы не могли оторваться друг от друга, мы понимали друг друга, потому что он разрабатывает биологически активные средства, которые не могут не только лечить людей, но могут и омолаживать. Вначале были сняты с меня все исходные параметры, анализы крови, давление, пульс и многие-многие параметры, и в том числе биологический возраст. Мой, мне было тогда семьдесят семь лет, а биологический возраст показывал восемьдесят один — восемьдесят два. То есть я оказывался старее, чем у меня календарный возраст. Когда я начал принимать эти препараты, каждую неделю мы определяли биологический возраст, а каждый месяц проводили полный анализ. Через неделю мой биологический возраст начал снижаться. И через месяц уже был, было не, не восемьдесят один год мне, а показывало уже <clears throat> семьдесят семь. То есть биологический возраст сравнялся с календарным возрастом. А через некоторое время биологический возраст начал еще больше снижаться. К концу эксперимента биологический возраст мой стал семьдесят один год. То есть на шесть лет я помолодел по сравнению с календарным возрастом, но на десять лет я помолодел с, с тем биологическим возрастом, который у меня был в исходном состоянии.
Оскільки сьогодні от е, одним із таких нових слів в нашому ефірі прозвучав термін е, фермент карнізон, е, скажіть, ну і ви дали зрозуміти глядачам, що не потрібно купувати і пити його там пачками, тому що це дасть малий ефект, а потрібно активізувати роботу організму так, щоб він е, активніше почав вироблятися сам. І от я хочу е, запитати, наск-, ну от об'єктивно, пане Володимире, на скільки років е, і внутрішнє, і візуально в тому числі реально може помолодшати людина, якщо е, ну, якби слідувати вашим рекомендаціям?
Ну, знаєте, от останні апробації, які ми проводили, ну, не, не ми, ми ж проводимо з геронтологами і спеціалістами по, саме по оздоровленню організму, тому що незалежні повинні бути апробації.
Угу.
Так, так там ми досягали, скажімо, п'ятнадцять-двадцять років, Фізіологічне омолодження уже за півтора-два місяці.
За який термін? А, півтора-два місяця.
За півтора-два місяці. Но, но сьогодні, ми, коли ми довели оцей препарат Панкрен-О, довели до високої ефективності, то це сьогодні ще швидше йде. Знаєте, людина навіть за тиждень себе не пізнає, ну, по, скажімо, по відчуттям, зовнішній вигляд. А жінки взагалі його беруть, знаєте, це так кажуть, що це краще всіх кремів, для молоді, тому що вони зовнішнього на шкіру наносять. І шкіра на протязі якихось там півгодини все настільки стає незрівнянною.
Я просто...
І от в нас зараз основною, от ту невелику кількість, яку ми виробляємо, у нас були там наше дрібносерійне виробництво, в основному забирають жінки для того, щоб краще виглядати.
Так, я хочу уточнити, тому що я впевнена, що коли жінки почули про тему омолодження, вони прикипіли до екранів телевізорів для того, щоб зрозуміти, чи зовні це буде видно, тому що почувати себе прекрасно, прекрасно, але...
Так. А, а це ж не зовні. Зміни починаються всередині.
Так, а ви сказали, що там як найкращі креми.
Ну, оскільки о, о, наша шкіра теж виробляє оцей подвійний поліпептид, та, е, в- е, ну, ну, з нього, з нього виробляє якраз подвійний поліпептид, який її омолоджує теж.
Що це? Фермент. Так, карнізон. Угу.
Но це діє, а шкіра діє, якщо і зовнішньо наносити, ну, скажімо, розводять з водою чи додають в креми тридцять відсотків нашого Панкрену Л, шістдесят відсотків там сімдесят крему. І, і, і це не зрівняється вже ні з якими ставить суперкремами, супердорогими, там, кремами. Але ж ці зміни йдуть всередині. Міняється, на, починають зміни в нашому мозку, міняється стан нашого міокарду, ми ж тут же оживаємо, з'являється та легкість організму і так далі.
Тобто це не псевдоомолодження, коли лише зовнішній вигляд.
Тобто, іде, тобто нема протипоказань, скажімо, що людей хоч похилого віку, хоч людей середнього віку, чи там навіть молодих, які хочуть зберегти, мов, покращити, бо тому що на фоні наших продуктів харчування і препаратів ми все одно старіємо.
Угу.
Єдине протипоказання все-таки йде активізація організму, омолодження. Значить, онкологи попереджують, що чим молодший організм, тим більш злоякісно протікають. Ще не вивчено, чи впливає цей, е, скажімо, чи буде прискорювати ріст злоякісних пухлин, не вивчено, але все одно на, на всяк випадок треба перевірити обережність.
Тобто тут потрібно бути обережним. Угу. Ми
Можливо, можливо, він не там буде допомагати, але це ми будемо заявити тільки відповідних досліджень.
з часом побачимо. Ми маємо завершувати. Дякую вам. Ви знаєте, мені здається, що окрім правильних методів оздоровлення, про які ви сьогодні хотіли, ну, розповідали нашим глядачам, надзвичайно важливо ще мати при цьому позитивні емоції. Давайте ми їх разом глядачам побажаємо. Дякую вам дуже. Володимир Пилипчук, генеральний директор науково-виробничого об'єднання «Екомед», був сьогодні нашим гостем. Наша програма бажає вам результативного дня. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.